«О да фаре» У мене справи. Типу я зайнятий або я зайнята. О даре. О «Ке оре соно. Скільки часу? Кере соно. Кеоре соно. Е мольто каріно» – Це дуже мило. Е мольто каріно» Е мольто кано. Дуве абиті. Де ти живеш? Дуве обіти. Довети. Волонтери. Із задоволенням. Волонтири. Волонтіри. Черто звичайно. Черто звичайно. Черто. Черто. Стай скерцандо. Ти зараз жартуєш. Стай скерцандо. Стаї скерцандо. Фальдо. Жарко. Фа кальдо. Фалдо. Sei strana, Sei strana oggi. Sei strana oggi. Sei strana oggi. Che cosa ne pensi? Che cosa ne pensi? Che cosa ne pensi? Non ai ragione. Ти не правий. Або ти не права. Non ai ragione. Non ai вечора. Онісера. sera. Онісера. Sera. sera. Cosa stai facendo? Що ти зараз робиш? Cosa stai facendo? Коза стай facendo? Фа бель темпо. Хороша погода. Фа бель темпо. Fa bel tempo. Ке фортуна. Яке щастя. Так пощастило. Che fortuna. Ке фортуна. Перме нонвабене. Це мені не підходить. Це не для мене. Перме нова бене. Перме нонва. Пренон вабене. Соно контро ді. Я проти. Сонно контро дії. Соно контро ді. Офеде ін. Te. Ja wierzę w tebe. O fede in te. O fede in te. O fame. O fame. O fame. Mi dispiace. Mnie szkoda. Mi dispiace. Mi dispiace. O una risposta. В мене є відповідь Она ріспоста. Она риспоста. Era allavoro. Він був на роботі. Вона була на роботі. Era allavoro. Era allavoro. Вай алето. Е тарді. Лягай спати вже пізно. Вай, а, летто, е тарді. Вай, а, Летто, тарді. Сей Каріна, ти мила. Сей, Каріна, ти дуже мила. Сей бравіссима. Ти молодець. Сей бравіссима. Дякую за урок.